Топ-3 унісекс ароматів, які ніколи не вийдуть з моди. Аромати, які подобаються як чоловікам, так і жінкам. Аромати, які мають неймовірну стійкість і просто неймовірний шлейф. Це ті аромати, в які ти закохаєшся буквально з першого вдоху. Отже, ми розпочинаємо з бюджетного, але одного з найкращих нішевих ароматів саме в цьому сегменті. Це, звісно, Bois Imperial від Квентіна Бішу і бренду Essential Parfum. Це аромат з класними нотами зеленого чаю, білої класної деревини та чорним перцем і, звісно, нотки Акігалавуд. Саме тому він вважається ідеальним та молекулярним. Це абсолютні 10 з 10, хоча і далеко не за всі гроші світу. Bois Imperial від Квентіна Бішу. Наступний це, звісно, мій улюблений аромат Genetic Bliss від бренду 2787. Це той аромат, який розкривається над чистим амброксаном та деревинною амброю. Це унікальний, класний і суперякісний аромат з неймовірним шлейфом і крутою стійкістю, але відчуєш ти його не одразу, а напевно десь через днів так 10 активного використання. А потім ти зрозумієш, що його неможливо ні змити, ні відстирати. Genetic Bliss від 2787. Ну і третій, звісно, абсолютний бестселер всіх часів та народів – це Ганімед від Марк Антуан Баруа і, знову ж таки, парфумера Квентіна Бішу. Мандарин, османтус, фіалка, шафран та безсмертник і яскраво виражена нота Акігалавуд. І це абсолютні 10 з 10. Ганімед.